Шукають зброю та затримують зловмисників. Для учнів однієї зі шкіл Хмельницького провели так званий урок мужності, де службові собаки Тор та Ерон демонстрували свої вміння під наглядом кінологів.
Сьогодні дітям ми продемонстрували загальний курс дресирування службових собак, також пошук зброї в автомобілі, після чого ми перейшли на затримання злочинця, який здійснював втечу та нападав в лобову атаку.
Школярам урок сподобався, адже вони побачили, як працюють службові собаки, мали змогу їх погладити та отримати відповіді на всі запитання щодо дресирування чотирилапих.
Мені сподобалося самі собаки, як вони виконують свої команди.
На мою думку, таке треба проводити частіше в школах, тому що дітям це цікаво спостерігати, діти навчаються.
Це важливо, адже ну, в наш час це війна, і в машинах люди можуть провозити е, зброю або небезпечні речовини, і собакам важливо це знайти.
Нині важливо знати, як працюють з собаками та яка їх роль при відкритті злочинів. Але без тривалої підготовки чотирилапих проведення даних операцій може бути непродуктивним та навіть небезпечним, запевняють військові.
Привчення собаки до обшуку транспорту починається все на ігрі. Спочатку починається, підкладається любима ігрушка, це її як основний запах. Після цього докладається концентрат. Це може бути зброя, може бути вибухівка, може бути там так само і наркотичні речовини. Після того, як кінолог вже бачить, що собака досконало обшукує з ігрушкою, він забирає концентрат ігрушки, лишається тільки запах речовини.
Службові собаки для нацгвардійців – найкращі помічники, адже вони виконують обов'язки на блокпостах та забезпечують громадський порядок. Тож постійне вдосконалення професійних навичок як кінологів, так і їхніх підопічних є важливою передумовою якісного виконання поставлених завдань. Яна Кузьмінська, Дмитро Мільєнко, телеканал «Перший Подільський».